Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ford Tuning Україна. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією, яка особисто мене дуже приємно вразила. Е, мова йде про те, що компанія Ford, вона підтримує Україну, і це виражається у наступному. О, всі автомобілі виробництва з двадцять третього року, які, е, продаються для ринку європейських країн, о, вони, е, мають на борту панелей приладів, а також мультимедійних систем українську мову. Зараз я вам продемонструю. Значить, я знаходжуся зараз в автомобілі Ford Fiesta двадцятого року, яка була нами перепрограмована на україномовну прошивку. Ну і так далі. Значить, що хочу сказати. Поки що на даний момент прошивки з українською мовою доступні лише в таких панелях приладів, як ось ця. Вона зустрічається, якщо ми ведемо мову про українські, про європейські автомобілі, вона зустрічається у Фієстах, починаючи з сімнадцятого модельного року. Це Фієста восьмої генерації. Далі Focus четвертий, починаючи з вісімнадцятого року, EcoSport після сімнадцятого року, Puma з двадцятого, Kuga з двадцятого. Ось, е- Тобто всі вище перелічені автомобілі можна прошити, ну, які мають от таку панель приладів, не повністю цифрову, а таку, можна перепрошити на українську мову. Також, якщо автомобіль оснащений сінком два і п'ять, то також можна прошити українську мову. Ось, якщо у вас, наприклад, автомобіль з Америки, такий як, наприклад, Escape двадцятого року або EcoSport з вісімнадцятого, то також, ну і мають таку саму панель приладів, то її також можна прошити на українську мову. Ось, сподіваємось, що в найближчому майбутньому компанія Ford також додасть в сінки три і чотири українську мову, а також в цифровій панелі приладів. Всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.